Тактична, вогнева та інженерна підготовка, а ще топографія і медицина. На Рівненщині завершили підготовку бійці батальйону резерву Регіонального управління сил територіальної оборони «Захід». Чому навчились? Дивіться у сюжеті.
Барс один, я Барс. Перевірка зв'язку, прийом.
Юлія Зв'язківець чергує у ротному опорному пункті. Навчилися правильно облаштовувати позиції та передавати сигнали.
Найважливіше – це правильна комунікація між всіма ланками командирів у взводі та роті. І найважливіше для життя особового складу – чим глибше, тим краще. Тому що в будь-який момент можуть бути інші команди.
На Рівненщині завершили підготовку бійці батальйону резерву Регіонального управління сил територіальної оборони «Захід». Заняття тривали чотири тижні. Чоловіків та жінок готували до будь-яких видів бою.
Тобто це так як зачистка окопів, приміщення, ліс, поле. Тобто це все входить в тактичну підготовку, яка надає людині можливість вільно почувати себе в тій чи іншій місцевості і проводячи бій.
Упродовж місяця інтенсивних занять бійці вчилися влучно та ефективно стріляти з різних видів зброї, опановували основи військової тактики, саперної справи та надання медичної допомоги при пораненнях, а також орієнтування на незнайомій місцевості.
Я є піхотинець, а найкращий друг піхотинця – це не тільки автомат, але й лопата. Лопатою ми перелопатили багато, сьогодні ми вчимося добре працювати автоматом.
Додає, головне залишитись живим і не підвести підрозділ, бо вже завтра кожен може опинитися на фронті, а там потрібно буде не лише вижити, а й перемогти у бою.
Ми їх вчимо ставити маленькі непомітні розтяжки. Саме на піротехнічному шнурі і на петардах, як можемо.
За підсумками бойової підготовки бійці склали заліки, і більшість із них отримала найвищі оцінки. Окрім цього, кожен з бійців отримав сертифікат про проходження курсу базової загальновійськової підготовки.
По підсумкам проведення контрольних занять особовий склад отримав дуже високі е, оцінки. Е, може провести приклад, більшість з двадцяти пострілів вісімнадцять влучань в мішень. Це дуже гарний показник. Е, всі мотивовані, різного віку, різних, різного фаху, але всі мотивовані. Мотивовані в першу чергу тим, що вони самі прийшли до військового комісаріату і стали до нашого однострою.
Військовослужбовці Т Р О проведеною підготовкою задоволені, готові виконувати завдання у складі підрозділу, куди будуть призначені. Кажуть, точка неповернення пройдена. Потрібно звільняти рідну землю від окупантів.
Мотивація, я думаю, всіх тут одна. Ворог нас не спить і не жаліє. Важливішої мотивації, я думаю, вже в принципі немає. Відступати вже нікуди, за спиною лишилися тільки рідні діти.
Анна Яцук, новини Рівного.